Цієї суботи, чотирнадцятого липня, очікуйте реальні історії нових учасників телепроекту «Вижити в сім'ї».
Батько помер, коли мені було сімнадцять років, і мама моя була християнка, і вона молилася за нас з братом. І через деякий час і я прийшла до Бога.
Перебуваючи в санаторії в Криму, нас возили на різні там екскурсії, і були такі великі гори, і були такі думки просто з'їхати десь туди і розбитись.
У той час, як життя дівчини набуло змісту, хлопець втратив бажання жити.
Коли прийшла я до Бога, то Бог дав мені такий мир, і е, навколо все для мене змінилося.
Я просто бачив, що моє життя закінчилось, що нічого нема кращого, нікому я вже буду не потрібен такий, як я є.
І як склалися їхні долі? Чому Андрій втратив сенс життя? Про це ви дізнаєтеся цієї суботи в ефірі дванадцятого каналу о сімнадцятій сорок.